Троє американських законодавців внесли на розгляд Конгресу законопроект, покликаний надавати військову допомогу Україні. Ухвалення такого закону – довготривалий процес, і за звичайних умов він може тривати роками. Але, враховуючи настрої в Конгресі, перспектива його ухвалення є реальною. Принаймні, його співавтори дивляться на процес оптимістично. З деталями Ярина Матвійчук.
Акт гарантії безпеки України, за словами його авторів, наділяє повноваженнями президента США надавати військову допомогу Україні. Законопроект закликає уряд Сполучених Штатів визнати Україну своїм союзником поза межами НАТО, що дозволить тимчасово надати Україні необхідні ресурси або гарантувати її безпеку на рівні членів Альянсу. Також у документі йдеться про спільні військові навчання та розширення програми партнерства заради миру. Авторами законопроекту про надання військової допомоги Україні є конгресмени від кількох штатів, де проживає велика громада українців.
The attack on Malaysia Airlines Flight 17 and the shoot down of Ukrainian military and transport aircraft in recent weeks, including two Ukrainian jets on Wednesday, highlight the urgency and the need for this immediate assistance.
Атака на малазійський літак, збиття нещодавно двох українських літаків, військового і вантажного, підтверджує необхідність прямої військової допомоги Україні. І чим швидше США почнуть надсилати розвідувальну та військову допомогу Україні, тим ближче Україна до справжньої незалежності і життя у безпеці.
And the sooner that the United States can begin to share basic intelligence and security capabilities with Ukraine, the closer Ukraine will be.
Представниця Огайо Марсі Каптур – давня прихильниця і адвокат інтересів України у Конгресі США.
Ukraine and her people have been suffering for months, I would say for generations, at the hands of Russian-backed aggression.
Цілі покоління українців страждали через російську агресію. Час для Сполучених Штатів надати Україні відповідну військову допомогу.
It is time for the United States to provide reasonable security assistance to Ukraine.
Ми внесли проект про витрати, передбачені представленим сьогодні законопроектом до закону про оборонний бюджет на 2015 рік, що буде схвалений до кінця цього року ще за роботи нинішньої сесії Конгресу.
And as a member of the Defense Appropriations Committee, I can guarantee you we have included accounts and lines in the defense bill of 2014,
Конгресмен від штату Нью-Джерсі Білл Паскрел закликає своїх колег ухвалити запропонований документ.
If you want to help Ukraine, sponsor this bill, make sure it's passed and signed.
Якщо ви хочете допомогти Україні, підтримайте цей законопроект, допоможіть його провести і переконайте, що він буде підписаний.
This legislation requires an assessment of Ukraine's defense capabilities and needs within 15 days from the day it's passed, including the availability of any equipment such as aircraft requested by
Цей закон вимагає оцінити українську оборонну здатність і потреби протягом 15 днів з дня прийняття, включно з можливістю надати обладнання, включно з літаками, у разі відповідного прохання українців задля захисту їх територіальної цілісності.
Конгресмен Паскрел закликає президента США взяти відповідальність за те, що Україна лишалась незалежною, і захистити прагнення її людей до демократичних цінностей. Між тим, у оглядачів є сумніви, що законопроект набуде чинності до кінця цього року, адже попереду у нього довгий шлях багаторазових голосувань у комітетах, Конгресі, Сенаті, а також він має бути підписаний президентом США. Ярина Матвійчук, Голос Америки.